Вітаю, мої хороші, парк здоров'я. Пам'ятаєте, ми з Марком гуляли? Дивіться, як вже ці кани перемерзли. Я своє так і не повикопував. Хотів горшки посадити, на терасу забрати, але бачите, все міняється і все робиться зовсім по-інакшому. Вітер страшний, я теж в шапці. Ранок, 8:30 ранку, я біжу в лікарню, в третю міську. До речі, ви знаєте, це мій рідний район. І ще як були, та завжди все життя в цю третю лікарню ходили. І участковий у нас був в третій лікарні. Ну, а вже зараз поміняли район. Точніше, я поміняв район. Получається, зараз я в другій міській лікарні. Стою на обліку, типу як сімейного лікаря. Осінь повним ходом. От дивіться, як латають місцеві. Латають дороги якимись відходами. От. Люди ходять в парку, гуляють. Хтось на прогулянку, хтось на тренажерах, вон, бачите, займається. А оце район, оці, отут, оці, ну тут раніше такого не було, цих доріжок, тут були просто такі, знаєте, ну, витоптані такі доріжки. А оце все було в таких кущах. І тут завжди було багато грибів. Ми колись гриби тут збирали, як були юними, молодими. Вон, дивіться, як гарна білочка. А бачите? Одна і друга. Скачуть. Скачуть. Вон місцеві, дивіться, жителі. Ті, що живуть отут, виходить. Сміття, он троянди. Все своє, весь свій непотріб поскидали. Просто безсовісні. Які гарні оці хризантеми білі людей. Ми як були малими, ну як малими школярами, а потім студентами, то оцей район як був нашою тусовкою. Тут є така от третя лікарня, тут, виходить, поліклініка, за нею йде лікарня, і будували такий ще один корпус, зараз я вам покажу. Він так і певно, до сих пір стоїть недобудований. І ми як були ще й зовсім юними, то ми весь час тут тусувалися. Такі лавочки там стояли, така територія, знаєте, де не було пацієнтів, де не було людей. І ми там весь час. А, бачите, оце от недобудова стоїть. Це мав бути корпус лікарні. Тернопільська міська комунальна лікарня швидкої допомоги називається зараз. Корпус номер 3.
Всі сімейні лікарі, то все отут. Типу такі от лікарі, які на прийомі. А внизу, що тобі йде машина, куди вона їде? А внизу, вже за лікарнею, то, як воно рахується, лікарня, поліклініка. Ну, типу, приймальні відділення, вже хірургія і всі. От. Оці всі відділи урології, хірургія, це все отут. А з цієї сторони тут теж колись такі були лавочки. О, тут колись був такий фонтан великий, там теж були лавочки. У тих хащах. А, і оті, бачите? Лавочки. А он там теж був такий фонтан, такий як паркова зона, були такі лавочки. Ми там теж тусувалися колись. Ой, добре. Боже, судний день. Дуже цікаво, що зараз мені скаже лікар, щоб зараз... Цікаво, що скаже лікар, що покаже УЗД. Чи таки ті камінці трішки розчинилися, чи... Ну, зараз все будемо бачити. Ну що, мої хороші, таке чудо не сталося. Правда, дрібні камінці вже всі повиходили, їх нема. Але найбільша ота загроза, той великий камінь, що має 10 мм, він таке строго сидить. І два варіанти. Два види операції, грубо кажучи. Або порвати от під наркозом, зайти і забрати, або дробити і частково забирати. То маю направлення на КТ. Зараз піду, якщо є місце, то зроблю КТ. То зроблю КТ, а якщо якийсь автобус 50-й перший раз таки бачу. Якщо ні, таке вже завтра, точніше не завтра, бо завтра вихідний. Ну, подзвоню, спитаюся. Ближчим часом, коли можна зробити КТ. От, лікар подивиться, наскільки цей камінь рихлий, не рихлий, що з ним можна далі буде робити. Ну і будемо визначатися вже з тою самою операцією, бо тому що каже, треба зробити і забути. Наразі так. Ні, сьогодні таки вже не попадаю. Іду завтра, але вам покажу трішки нашого центру з іншої сторони. Тут теж така в нас в самому центрі, називають Зелена церква. Вона дуже така теж старовинна. Правда, це православна, і я не ходжу в неї, я не знаю про неї нічого, то вам не скажу. А ось ця от одна з найстаріших вулиць нашого міста, вулиця Валова. Вона така дуже красива, дивіться, які тут будинки теж. До речі, тут продається декілька навіть квартир. Мені от чомусь оголошення вилізло в Фейсбуці щодо продажу квартир. Тут ці австрійські.
будівлі. Оця вулиця, вона дуже красива, особливо ввечері, коли це все освітлюється. І внизу тут все світиться, і вверху. Все, знаєте, таке красиве. Тут колись раніше частіше ходив сюди, бо зараз робота трішки в іншій стороні. Ну і зараз вітряно ще зараза. Тут десь була на цій вулиці така класна дуже грузинська пекарня. Зараз забіжу собі куплю щось смачненьке. Як то кажуть, горе збите. Вони такі гарні будівлі, такі балкончики. Оце все жилі квартири, щоб ви розуміли. Жилі квартири. Так. Книгарня. Золото, книгарня. А, ось тут оце жовте приміщення. Тут, дивіться, є. Це випічка. Готуємо з любов'ю. Ваш лаваш називається. Іду собі подивлюся щось. Побачив коліжанку, каже, махай рукою, каже, йдем, тут є нова пекарня. Пішли в пекарню, то собі взяв таку от плетенку з вишнею і булочку з солоною карамелью. От. І вже виходимо практично в самий центр. Наша катедра, катедральний собор. Ось годинник, вихід на площу, і тако теж можна на площу вийти. Пам'ятник Івану Франку. Ось ця вулиця, з якою ми ходили з вами багато разів. Я вам показував її багато. І завжди вам показував Валову, от завжди от з тієї сторони. А тепер прийшлись. А от прямо готель Тернопіль і наше озеро. Отак, як ми з Марком гуляли. Ви маєте знати. А ми з вами попередній раз з вами були на площі, я вам показував жилий будинок, медичний університет. Ось це якраз зелене приміщення, це медичний університет. Тобто зразу за ним наша площа. Ну, а тут ви вже все знаєте, наш драматичний театр і прямо залізничний вокзал. А з тієї сторони універсам. Кажу, універсам, універмаг. Ми з вами тут вже були 100, 100, 100 разів. Але кожен раз все по-інакшому. Плющ вже червоний, дерева вже от жовтенькі, правда? Все міняється. Все міняється.
Добре, біжу на свою зупинку і їду додому з того всього. Зараз будемо пити чай з булочками. Подивіться, що я зробив. Дістав курочку. Зараз, до речі, її заберу. На цей, з морозилки була заморожена. Але це домашня, на бульйон. Набрав ціле відро води, бо немає такої великої миски, щоб замочити. Набрав ціле відро води і залишив розморожуватися на ніч от при кімнатній температурі. І за рахунок цього буде чистий бульйон, бо курка розморозилася і вода забрала всю кров. Бачите, біленьке м'яско, воно тут було все таке червоненьке, все в крові, а тепер все чистеньке. Зараз цю водичку зливаю, курочку гарно ще перемию. <clears throat> І сьогодні буду готувати бульйон. Я як був малим, пам'ятаю, завжди в неділю варили домашній бульйон. І в нас сказали бульйон з кістом. А кісто це домашня паста. Та я завжди мама робила таку жовту-жовту, насичену на жовтках, розкачувала, нарізала, накривала полотенцем, тоді йшли до церкви. Приходили з церкви, за цей час паста підсихала, якраз доварювався бульйон теж домашньої курочки, домашня така лапша, це було дуже смачно. Тому в нас сьогодні теж буде, правда, не з домашнього кіста, тіста домашнього ми не маємо, але маємо такі, ну, дуже наближені до домашнього, ну, правда, куплені в магазині. Так, курочку зараз промиваю. Так, тепер набираю воду. Вода обов'язково холодна. Жоден бульйон не варіть, не відправляйте м'ясо чи навіть овочі в кип'яток, в гарячу воду. Тому що коли ми відправляємо холодну воду, поступово буде згортатися білок, бульйон буде ставати все раз більш насиченим, овочі поступово теж будуть при нагріванні віддавати свої соки, свої аромати. Я як варю бульйон, то завжди відразу додаю овочі. І вони, в принципі, в мене завжди однакові. Дехто додає ще якусь селеру, різні всякі там коренеплоди. Можете, звісно, все ви робіть так, як вам подобається. Я завжди беру курку, моркву, цибулю. Одне ще мені треба буде, правда, вже навести лад в моїх спеціях, бо, знову ж таки, бачите, он докупляв, докупляв, тут покидав. Мені треба звичайний чорний перчик і лавровий листок. Дуже часто люди додають спеції в самому кінці, коли вже бульйони практично готові. А я додаю відразу. Такі от невеличкі 3 лаврові листочки, чорний перчик, ось так, штучок з 10 і 2-3 духмяного.
Раз, два. Тут ще один закотився. О, ось так. Вмикаю плиту, середній вогонь і залишаю варитися. Як тільки закипає, тоді скручу на мінімальний і буду варити, ну, десь так орієнтовно на... І буду варити орієнтовно 1 годину. До речі, в мене є дуже чудові відео, такі короткі, по 2 хвилиночки, як правильно зварити бульйон з домашньої птиці, бульйон з перепілки. Тому, кому цікаво, звісно, переходьте і дивіться. Знаєте, якось сьогодні буває таке, що ти не досипаєш, а буває, що навпаки. От в мене сьогодні таке враження, що я просто переспав забагато, хоча мої гаврики ще сплять. Ви знаєте, я щось просто не можу зрозуміти, бо у нас всюди є налаштовані годинники на духовці, ну, на телефонах, звичайно. І я дивлюся, що на духовці показана година 9 годин 2 хвилини, а на телефоні в мене 8 годин 2 хвилини. Це виходить, що знову годинники перевели, чи що? Не знаю. Запарив собі кавусю від 25 Coffee Roasters і, ну, ходіть, я вам покажу. Останні ще кульки, бачите, з Маркового дня народження. Останні такі теплі дні. Листя практично вже осипалося, але, мої хороші, подивіться, яка красота. Почалося, як то кажуть, бабине літо. Знаєте, така теплотінь. Подивився по прогнозу, сьогодні, завтра і післязавтра останні такі теплі-теплі дні, коли буде ще навіть до плюс 24. Вже через 3 дня температура має впасти так дуже різко, ну, практично вже до мінусів. О, до речі, оце от будівлю колись був ресторан. Він був такий помаранчевого кольору. Перефарбували в такий сірий, бачите вже. От, тому, які в нас плани? Обов'язково підемо сьогодні з сімейством погуляємо, бо сьогодні і я вихідний, і Оля. Правда, трішки я щось прихворів, і Марко підкашлює. У мене ті камінці. Я чекаю того КТ як судного дня. Вже, чекайте, сьогодні... А, завтра. Завтра я на КТ вже йду. Чекаю як судного дня, бо в мене ніколи не було операцій. Зараз, зараз. У мене ніколи не було операцій. Дуже переживаю, знаєте, за таку операцію. Ну, що зробиш? Такий виглядаю, що дуже сонний, але насправді я настільки сьогодні виспався. Я дуже рано ліг спати, знаєте. Ну і як для... Я дуже рано ліг спати, бо я засинаю завжди дуже пізно. А тут, знаєте, отак ліг і відрубався. Ой.
Що маємо зробити? Підемо прогуляємося. Хочу піти в Подоляни, торговий центр, там є декілька магазинів техніки. Треба купити подарунок сестрі на день народження. От. А там подивимося. Планів ніяких не будували. Одне маю ще заплановані одні деякі такі речі, які треба зробити. То може буду пробігати коло калини, куплю дві домашніх курочки. Отак дуже зручно. Я забрав з морозилки оцю останню половинку. Такі курочки невеличкі, так кілограм, кілограм 100. Ну, вони типу як. Я думаю, що це фермерські, але вони такі, ну, дуже, дуже схожі до домашньої. Дві курочки купляєш, розрізаєш на половинки в морозилку, на бульйон завжди є. І ціна чудова. 130 гривень за кілограм. Ну, одна курочка 140 гривень виходить. То я кажу, то чудово. То якщо буду коло калини, то куплю ще курочки в морозилці, бо в морозилці в нас місця дуже багато. Можна помалу щось трішки, знаєте, як то кажуть, закладати. А там подивимося, планів як таких немає, крім одних і крім того, що підемо за технікою на подарунок. От. А там подивимося. Зараз поп'ю каву, як то кажуть, добре проснуся, мої проснуться. І будемо, як то кажуть, починати новий день. Тому я теж вам всім бажаю спокійного, мирного, безтривожного, безтурботного дня. Я ніколи не думав, бо я завжди, знаєте, такий, що мені треба, щоб було все про запас, і продуктів про запас, і того про запас, і все на майбутнє, а тепер ні. Треба таки жити тим одним днем, який ми маємо, бо ніхто не знає, що буде завтра. Але знаю, вірю, що буде все добре.